Нещодавно до мене звернулося декілька людей, які попросили допомогу. Попросили допомогу чому? Тому що вони втратили свої кошти, намагаючись зняти житло, але, на жаль, я нічим вже не міг їм допомогти. Для того, щоб ви ніколи не потрапили в таку ситуацію, як люди, що мені подзвонили. І в цьому відео я хочу показати чотири важливих моменти, дотримуючись яких ви ніколи не попадете в ситуацію, коли вам потрібно буде повертати ваші кошти, які, скоріше всього, ви вже ніколи не побачите. Тому додивіться уважно це відео до кінця. Кожна хвилина цього відео дуже корисна. Кожний пункт, про який я буду говорити, надзвичайно важливий. Почнемо. Я Михайло Буртовий, ліцензований спеціаліст з нерухомості в Маямі. Я допомагаю людям вирішити питання придбання, продажі, а також оренди житла. Тому, якщо у вас є така необхідність або просто ви маєте питання, звертайтесь до мене, дзвоніть прямо зараз, всі мої координати в описі до цього відео. Я безкоштовно надам будь-яку консультацію. І так, пункт номер один. З чого почати пошук житла? Це пошук ліцензованого ріелтора. Перше, що ви маєте запитати у людини, яка пропонує вам зняти в оренду, номер ліцензії цієї людини. Питайте його: людина добра, ти ріелтор? Так, я ріелтор. Добре, який номер твоєї ліцензії? Після того, як людина вам надасть номер ліцензії, ви перевірте, чи ця ліцензія дійсна і чи вона активна. Що таке активна ліцензія? Ліцензія активна, коли ріелтор працює з конкретною брокерською компанією. Тому наступний крок буде перевірити брокерську компанію і її офіс, де працює даний ріелтор. Це зовсім не важко зробити. Якщо ви не знаєте, як це зробити, зверніться до мене, я безкоштовно допоможу вам перевірити, чи ріелтор ліцензований і чи він має активну ліцензію, тобто, що його ліцензія дійсна. Це перший пункт з пошуку житла. Обов'язково, обов'язково перевірте ріелтора на його легітимність. Тобто, і по можливості поїдьте до тієї офісної компанії і подивіться, що то за офіс, де він знаходиться, і запитайте у брокера, чи дійсно цей ріелтор являється працівником його брокерської компанії. Це перший пункт.
І так, ви перевірили ріелтора, він являється легітимним, його ліцензія являється активною, ви перевірили його брокерську компанію, ви запитали у брокера, що він дійсно являється працівником брокерської компанії. І далі ви маєте перевірити житло. Третій пункт. Ви перевірили, що ріелтор являється тою особою, за кого він видає. Він являється ліцензований ріелтор. Ви перевірили житло і зв'язок цього ріелтора із цим житлом. Тобто документ хай покаже ріелтор, який засвідчує право на проведення операцій з цим житлом. Третім пунктом ви повинні перевірити контракт. Контракт на оренду, якщо ви орендуєте, знімаєте житло, або контракт купівлі-продажі, якщо ви купляєте це житло. Уважно, уважно перевірте цей контракт. Подивіться умови контракту. Особливо зверніть увагу на депозит. Коли надається перший депозит, коли весь повний депозит надається, і стосовно депозиту. Порада така. Не надавайте готівку, не надавайте кеш у руки цьому ріелтору чи будь-якій іншій особі. Дуже прошу підписатися на мій канал, тому що у наступному моєму відео я розкажу, що таке ескро аккаунт, наскільки він важливий при роботі із ріелтором, наскільки важливо кошти ваші ні в якому разі не передавати ріелтору, а перераховувати на ескро аккаунт, тобто після підписання контракти оренди або купівлі житла, депозит, гроші переказуються на рахунок посередника. Це може бути рахунок адвокатської компанії, спеціальний рахунок, ескро рахунок, або рахунок може належати до брокерської компанії, де працює агент з нерухомості, або іншої брокерської компанії. Це був третій пункт, як ваші кошти не втратити. Ви підписали контракт на оренду і ви перерахували місячний задаток, депозит на ескро рахунок. І залишився останній момент, четвертий момент – це заселення. Згідно вашого контракту, після того, як ви були затверджені Власником житла, і як після того, як ви подали всі документи на затвердження асоціації H O A, Homeowner Association, після того ця асоціація назначає день орієнтації для вас. Що таке день орієнтації? Це день, коли вас знайомлять із правилами проживання, з правилами ж, е, користування басейном, користування гаражем. Після того, як ви пройшли орієнтацію, після цього ви е, перевіряєте разом із представником власника житла, ви перевіряєте останній раз, проводите перевірку електрики, розеток всіх, перевірку праці, е, перевірку роботи телевізора, перевірку е, роботи душа, ванни, туалету. Все, що ви можете перевірити, перевіряєте, перевіряєте на протікання, перевіряєте на закривання, відкривання вікон, підписуєте документ, який називається Walkthrough. Це фактично документ, який засвідчує те, що ви згодні із станом майна. Якщо є якісь моменти пошкодження, то ви фотографуєте і вносите ваші помітки у цей документ Walkthrough. І після цього ви даєте депозит у вигляді cashier check або money order. Два документи. Це cashier check або money order. Ви не передаєте готівку. В інших виключних моментах це може бути перерахування по Zelle. Ось, але в дев'яноста відсотках це cashier check або money order, а не готівка. І отримаєте ключі. З даного моменту ви можете заселятися у квартиру чи будинок, який ви наймаєте, і все. Ви дотримаєтесь ці чотири етапи, про які я розказав у цьому відео. Маєте тверду підставу на те, що коли закінчиться термін вашої оренди, ви виселитесь, отримаєте ваш задаток назад, і все буде добре і чудово. З вами був Михайло Буртовий, я ліцензований спеціаліст нерухомості Майамі. Звертайтесь до мене, коли вам потрібні мої послуги або безкоштовна консультація. До речі, не забудьте поставити лайк на це відео, коментарі, а також не забудьте підписатись на мій канал, тому що в наступному відео я детально розкажу вам про ескро, рахунок посередника, де знаходяться ваші кошти, ваш депозит до моменту вселення, а також депозит на час оренди вашого житла.